Албанія – це море, сонце, пляж, смачна їжа, гарні люди. Але ця країна не підійде для всіх. Є категорія людей, яким буде складно в Албанії, а можливо навіть нестерпно. І вони розчаруються у цій країні. І сьогодні я розкажу вам чесно, кому ця країна не підійде. Так що дивіться відео до кінця, буде цікаво. Друзі, дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до нього. І я впевнений, у вас є друзі, котрим це відео буде корисно, так що поділіться ним. І саме завдяки вашим реакціям мій канал розвивається, і я вам дуже вдячний за це. Перша категорія, яка розчарується в Албанії, це саме ті люди, які вважають, що зараз приїду в Албанію і як знайду собі роботу, тому що в Україні я був надійним спеціалістом, мав чудову кар'єру, зарплату, моє резюме найкраще в світі. Ні, друзі, такого тут не буде. Албанія – це не та країна, де потрібно шукати роботу. По-перше, ви не знаєте мови. По-друге, ваше резюме і ваш досвід роботи просто нікому не цікавий. І по-третє, албанці самі шукають роботу, тут її дуже мало. Українці, які приїхали в Албанію, як правило, працюють на себе. Це або люди, які мають віддалену роботу, або, можливо, відкривають якісь невеликі бізнеси. Дівчата відкривають салони краси, хлопці займаються якимось бізнесом, можливо, пов'язаним з будівництвом і так далі. Потрібно працювати на себе. Нещодавно мені писав один хлопець, запитував, каже, я зварювальник, чи є в Албанії робота? Друзі, це професія, яка буде корисною у будь-якій країні світу. Не потрібно шукати роботу, ви повинні на себе працювати. Потрібно вийти з цієї зони комфорту і трохи подумати, що мені зробити такого, щоб не вийшли в найм, а вас люди шукали. І все, і у вас життя просто зміниться.
І наступна категорія людей – це ті, кому пощастило все ж таки знайти роботу в Албанії. Але зарплата тут буде п'ятсот-шістсот доларів максимум, і ви повністю розчаруєтесь. Друзі, це не Німеччина, це не Норвегія. Тут немає високих зарплат. Зарплати приблизно як в Україні. Можливо, десь більше, десь менше, але ви повинні розуміти, що середня заробітна плата буде п'ятсот євро. І цього буде недостатньо для того, щоб проживати. Звісно, завжди є винятки, але сподіватися, що саме вам пощастить у цьому випадку, ну це безглуздя як мінімум. Тому, якщо ви сподіваєтесь на високі зарплати в Албанії, ця країна вас повністю розчарує. Албанія розчарує тих людей, які сподіваються на соціальну підтримку. Тут не дають житло, тут не платять ніякі гроші, тут не дають макарони, тут взагалі нічого не дають. Країна дає можливість вам жити і насолоджуватися життям в ній. Все, більш нічого. І ви повинні розраховувати тільки на себе. Самі ви наймаєте житло, самі купуєте собі їжу, самі думаєте, як заробляти кошти, все самі. Тому, хто сподівався щось отримати в Албанії, якусь допомогу, повірте, вам сюди не потрібно їхати. Албанія не підійде людям, які звикли до високого рівня сервісу. Так, в Албанії є сервіс, все добре, він розвивається, все чудово, але немає того рівня, до якого ви звикли, наприклад, в Україні або в Європі. Тут ніхто нікуди не поспішає, все дуже повільно. У них є сієста, у них є поняття аваш-аваш, все буде, але не зразу. Тому, якщо ви хочете отримати якусь послугу, ви можете отримати її через день, через два, через тиждень. І до цього потрібно звикнути, це потрібно розуміти. Тому, хто хоче отримувати якийсь сервіс тут і сьогодні, вам потрібна інша країна.
Албанія не підійде людям, які вважають, що це дуже дешева країна. Так, є речі, які дешевше набагато, ніж у всій Європі. Там, наприклад, доступна оренда житла, доступна покупка поки що житла. Але є речі, які набагато дорожчі, ніж у тій же Європі, або по приблизно такій же ціні, як в Європі. Наприклад, літр пального коштує один і вісім євро. Це насправді дуже дорого. Дорого купувати автомобіль в Албанії. Дорогі всі імпортні, ну майже всі імпортні продукти, все, що завозять в Албанію, все коштує дуже дорого. І багато українців, які приїхали в Албанію, вважаючи її найдешевшою країною в Європі, дуже сильно розчарувались, тому що їхній бюджет, їхнього бюджету просто не вистачає на те, щоб тут проживати. І якщо ви вирішили приїхати до Албанії на постійне місце проживання, хоча б сядьте і подумайте, порахуйте, скільки ви будете витрачати у цій країні і скільки ви можете приблизно заробляти для того, щоб тут жити. І тоді ви зрозумієте, чи підходить ця країна вам, чи ні. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Албанія не підійде людям, які ж звикли жити у системній Європі. Що це означає? Це коли за тебе країна вирішує всі питання. Куди тобі йти, де тобі сидіти, де тобі навчатися, де тобі працювати, скільки тобі заробляти. Повністю всі питання за вас закриває країна. Ну, наприклад, як це відбувається в Німеччині. Це явно не про Албанію. В Албанію ви приїхали і ви самостійно вирішуєте всі питання. І де вам жити, і що вам їсти, і що вам робити. Ніхто вам нічого не буде допомагати, це потрібно розуміти. В Албанії все вирішується через знайомство, через попити каву десь у кафетерії. І якщо ви вважаєте, що у вас немає тут знайомих і вам буде важко, повірте, це не так. Знайомі у вас дуже швидко з'являться. Якщо ви нормальна комунікабельна людина, то ви будете спілкуватися з різними людьми і вам будуть допомагати. Албанці завжди йдуть на зустріч, особливо українцям. Але за вас тут ніхто нічого не буде вирішувати. Тут потрібно бути дорослою людиною і самостійно приймати рішення.
В Албанії не зможуть жити ті, хто не переносить спеки. Так, є такі люди, які не переносять спеку, яким дуже-дуже спекотно і вони дискомфортно себе відчувають при температурі тридцять п'ять тридцять шість градусів тепла. А для Албанії це нормальна температура. Я не скажу, що Албанія найспекотніша країна в світі, звісно, ні. Але, ну, повірте, тут буває спекотно і е, сонце е, кожного дня світить, сліпить, і деякі люди е, мають проблеми з зором, і це буде заважати. Навіть е, окуляри захисні не допомагають інколи. І тому, якщо ви цього не любите або вам противопоказане сонце, двічі подумайте, чи потрібно вам переїжджати до Албанії на постійне місце проживання. Албанія не підійде тим людям, які звикли до українських служб доставки. Тут немає такого поняття, як нова почта, коли ви взяли якусь посилку, відправили її, і наступного дня людина у іншому місці її отримала. Тут все дуже повільно, так, у них є місцеві перевізники, але це все відбувається дуже і дуже повільно. Тут немає такої системи, наприклад, як Glovo, що ви можете замовити в Макдональдсі собі гамбургер, і він у вас через десять хвилин буде е, удома. Тут навіть Макдональдса нема, хто не знає. Макдональдс не зміг зайти в Албанію, його просто сюди не пустили. Так, є якісь невеликі місцеві доставки, але вони всі прив'язані локально до, наприклад, якоїсь піцерії. Ви можете замовити піцу і вам привезуть тільки піцу, більше нічого. Ви не можете замовити, як ми замовляли в Україні. Хочу піцу, хочу бургер з Макдональдса, хочу, не знаю, якусь водичку за тебе. Тут так не працює, на жаль. Так що, якщо в Албанії вам щось потрібно, руки в ноги і пішли собирати собі пакуночок.
Албанія не підійде для тих людей, які не хочуть вивчати мову. Я не говорю про албанську, навіть англійську. Без англійської мови ну, буде дуже складно. Навіть зайти в аптеку і купити собі, ну, пояснити, що вам потрібно, і придбати собі якийсь препарат, ліки якісь, ну, буде дуже складно. Ну, цей пункт, мабуть, стосується кожної країни, де б ви не проживали. Потрібно вивчати мову. Якщо ви не будете цього робити, ви не зможете мати комунікацію з іншими людьми, на жаль. Так що потрібно хоча б англійську мову на якомусь мінімальному рівні, але знати. В Албанії не зможуть проживати люди, які не поважають інші культури. Албанці дуже чемні до всіх національностей, які приїжджають в їхню країну. І тому вони хочуть, щоб ви також поважали їхню культуру. Це інша мова, інша релігія, інші звичаї, все, що навколо вас, все інше. І ви не повинні це любити, а хоча б принаймні поважати. І якщо це для вас є проблемою, то краще сто разів подумайте, чи потрібно вам проживати в Албанії. Я проживаю в Албанії і кожного дня бачу, як сюди приїжджають українці. І хтось із них радіє, що живе тут, хтось розчаровується. Звісно, більше людей, яким Албанія подобається. Але є й ті, які розповідають негатив, що щось не так, щось не то. Але саме для цього я вам сьогодні розповів те, що може вам зашкодити отримати повну насолоду від цієї країни. Албанія не ідеальна, вона має свої мінуси, але вона може стати найкращим місцем для вашого життя, якщо ви їдете сюди з відкритими очима і розумієте, що це за країна. І якщо ви готові чесно подивитися на себе і на країну, вам буде набагато простіше.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, у вас є друзі, яким це відео буде корисне. Отже, поділіться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!